Грація та витривалість. У легкоатлетичному манежі стартувала універсіада зі спортивної аеробіки. Демонстрували свою майстерність гімнастки трьох вишів – класичного, педагогічного та фінансового. Подробиці змагань у нашому репортажі.
Конкуренція не на жарт. Рівень підготовки учасниць високий, та й амбіції чималі. Майже кожна з них приїхала за перемогою. Утім, намагаються не забути і про те, що участь у таких змаганнях уже досягнення.
Я занимаюсь этим видом спорта на протяжении трех лет, как только поступила в академию. Конечно, настроены на победу, показать как можно лучший результат, не подвести тренера, ну и, конечно, порадовать зрителей.
Занимаюсь один год, э, а до этого я занималась тоже спортивными танцами. Я надеюсь хорошо выступить. Правда, конечно, есть волнение.
Визначили кращих у трьох номінаціях – спортивна та фітнес-аеробіка, степ-денс. Змагання є відбірковими. Переможці відправляться до міста Лева, де представлятимуть Суми на всеукраїнській універсіаді.
Наше завдання – сформувати збірну команду області для цього заходу, відібрати найсильніших спортсменів для того, щоб вони гідно змогли представити наш регіон.
Отже, за результатами обласного туру виборювати перемогу для Сум будуть гімнастки педуніверситету. Фінансистки стали другими, і команда СумДУ посіла третє місце. Марина Селегень, Олександр Гордус. На часі спорт.